22 роки поспіль в місті Запоріжжя працює дитячо-юнацька громадська екологічна організація «Республіка Мрія» Запорізької гімназії номер 19. Президент громадського об'єднання обирається кожні 2 роки. Він сприяє розвитку самоврядування, допомагає йому парламент, який проводить зустрічі для обговорення питань просування екологічних проєктів.
Вибори представників в екологічну раду проводяться демократичними методами. Кожен учень має право голосу та право вибрати свого улюбленого представника.
Екоактивісти активно працюють над реалізацією ініціатив, щоб задовольнити потреби та формування стійкого екологічного світогляду гімназистів.
Разом ми сильні.
Важливий аспект учнівського самоврядування гімназії – це ефективна робота екологічного парламенту.
Учні екоактивісти вже багато років збираються в екопарламент для обговорення екологічних проблем та дій для їх запобігання. Ця група створює проекти з енергоефективності, сортування відходів та облаштування зелених зон.
Учнівське самоврядування приносить конкретні результати, такі як поліпшення умов навчання, створення дружнього шкільного середовища та розвиток лідерських якостей серед учнів.
Зусилля громадян мрії допомагають створювати здорове та стійке навколишнє середовище для навчання та життя.
Учнівське самоврядування також включає в себе проведення природоохоронних акцій.
Всі роки існування Республіки Мрія наші учні організовують та беруть участь у толоках на території гімназії, місцевої зеленої зони від сміття та інших забруднень. Вони також займаються посадкою дерев та створюванням кущових алей. Ми активні учасники регіональних інформаційних кампаній щодо забезпечення безпеки води та протидії токсикантам.
Ці акції не лише сприяють збереженню природи, а й формують в учнів екологічну свідомість та відповідальне ставлення до навколишнього середовища. Природоохоронні заходи стають важливою складовою учнівського самоврядування, сприяючи формуванню екологічно освіченої та відповідальної молоді. Отже, метою організації є формування громадянського та соціального досвіду учнів гімназії. Як кажуть активісти, вихований на сучасних демократичних цінностях, громадянин зможе у майбутньому вирішувати будь-які екологічні проблеми.
На пагорбі стоїть мрія, невгасна і світла. Республіка Мрія, серце всіх українців.